Гороскоп на двадцять шосте жовтня. Водолій. Сьогодні ви відчуєте сильний внутрішній порив до дії. Можливо, у вас з'являться нові ідеї для професійного зростання, і це буде чудовий час, щоб планувати важливі проєкти. Однак не поспішайте з реалізацією, детальне планування забезпечить успіх у майбутньому. Зверніть увагу на стосунки з друзями та родиною, зараз вони можуть потребувати вашої підтримки. Знайдіть сьогодні час для творчого самовираження, це допоможе розслабитися і збалансувати енергію. Риби. Ваша інтуїція сьогодні буде надзвичайно гострою, і це допоможе вам уникнути багатьох проблем. У роботі ви зможете знайти нестандартні рішення, що позитивно вплинуть на ваші фінансові справи. Можливо, прийде момент, коли потрібно буде звернути увагу на своє здоров'я, ваш організм вимагає більше відпочинку. В стосунках важливо бути більш відкритими до партнера, обговорювати те, що хвилює. Спробуйте медитативні практики або йогу, щоб знайти внутрішню гармонію. Овни. Це вдалий день для нових починань. Якщо ви довго думали про якісь зміни в кар'єрі або житті, зараз саме час зробити перший крок. Ви можете відчути деяке роздратування через дрібниці, тому важливо зберігати спокій і бути терплячим до оточуючих. Намагайтесь сфокусуватись на довгострокових цілях і не піддавайтесь емоціям моменту. В стосунках будьте уважними, ваш партнер може потребувати більше вашої уваги. Тельці. Сьогодні ви знайдете гармонію у всіх аспектах життя. Якщо ви відчуваєте втому або емоційний тиск, спробуйте відволіктися на щось приємне. Спілкування з близькими або прогулянка на природі допоможуть відновити сили. В стосунках ви відчуєте спокій і взаєморозуміння, якщо приділите більше уваги партнеру. Близнюки. Сьогодні ви будете сповнені енергії та бажання діяти. Це чудовий час для того, щоб вирішувати складні завдання і приймати важливі рішення. Можливо, ви захочете внести зміни у свої стосунки або роботу. Спробуйте відновити контакт із давніми друзями, це додасть вам натхнення. Також не забувайте приділяти увагу здоров'ю, фізичні навантаження принесуть користь. Рак. День сприятливий для самоаналізу та переосмислення своїх планів. Ви відчуєте необхідність зробити паузу в робочих справах і звернути увагу на особисте життя. Можливо, вам варто прислухатись до порад близьких, вони можуть допомогти вам подолати внутрішні конфлікти. В роботі краще не поспішати, деталі зараз важливіші, ніж загальна картина. Знайдіть час для відпочинку та відновлення сил, це допоможе вам краще організувати свій час.
Лев. Сьогодні ви зможете проявити свої лідерські якості. Це вдалий день для великих проєктів, які вимагатимуть від вас концентрації та рішучості. Однак намагайтеся не тиснути на оточуючих своїми амбіціями. В стосунках може виникнути потреба в більшій емоційній близькості, тому будьте відкритими до діалогу. Діва. Ваш організаторський талант сьогодні буде на висоті. Це чудовий час для планування та вирішення питань, які довгий час відкладалися. У стосунках варто звернути увагу на дрібниці, вони допоможуть уникнути непорозумінь і зміцнити зв'язок з партнером. Можливо, вам захочеться більше часу провести на самоті, щоб переосмислити деякі свої рішення. Заняття спортом допоможуть заспокоїти розум і зняти стрес. Терези. Ваше прагнення до гармонії сьогодні буде особливо сильним. Це чудовий час для налагодження відносин з близькими. Можуть виникнути нові можливості, які вимагатимуть від вас рішучості. В стосунках будьте уважними до потреб партнера, не завжди ваш погляд на ситуацію є єдино правильним. Скорпіон. Сьогодні ви будете сповнені енергії та рішучості. Це чудовий день для вирішення складних завдань. У фінансових питаннях з'являться можливості для зростання, але будьте обережними з ризикованими вкладеннями. В стосунках важливо проявити терпіння, іноді потрібно дати партнеру час, щоб знайти власне рішення. Стрілець. Ваше бажання до змін може призвести до важливих відкриттів. Можливо, ви захочете внести корективи у свій спосіб життя або професійну діяльність. Це вдалий день для пошуку нових ідей і навчання. В стосунках важливо бути гнучкими та відкритими до нових можливостей, не бійтеся експериментувати. Зверніть увагу на свою фізичну активність. Це допоможе зберегти бадьорість і ясність думок. Козеріг. День сприятливий для роботи з фінансами та планування майбутнього. Ви можете знайти нові джерела доходу або прийняти важливе рішення щодо своїх заощаджень. В стосунках можливі незначні непорозуміння, але відкритий діалог допоможе їх вирішити. Підтримуйте баланс між особистими інтересами та потребами партнера. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.